Уявіть, що живете по сусідству з кимось, хто здається цілком нормальним. Вони косять газон, виносять сміття та махають вам через паркан. А тепер уявіть, що одного дня у них розвивається ненаситна жага до вашої, скажімо так, життєвої сутності. Це спрощений спосіб описати те, що відбувається із зорями-вампірами. У безмежному просторі нашого Всесвіту, серед мерехтливих зірок та кружляючих галактик, існують ці зоряні об'єкти з досить моторошною звичкою. Їм недостатньо просто яскраво світити та займатися своїми космічними справами. Ні, ці зірки прагнуть чогось більшого, життєвої сутності своїх зоряних сусідів. Ви можете подумати, космос такий великий. Зірки ж точно достатньо далеко одна від одної, щоб це не було звичайним явищем. І ви мали б рацію здебільшого. Але космос, як і життя, сповнений сюрпризів. І час від часу ці космічні вампіри опиняються в такому положенні, що можуть потурати своєму незвичайному апетиту. Приєднуйтесь до нас у подорожі космосом, щоб розкрити таємниці цих захопливих і трохи тривожних небесних об'єктів. Зорі-вампіри також відомі як зорі-канібали, бо вампір, мабуть, було надто тонко. Це зірки, які мають досить паразитичні стосунки зі своїми космічними сусідами. Замість того, щоб чемно існувати поруч з іншими зірками, вони висмоктують зоряний матеріал, такий як водень та гелій. Це трохи схоже на те, як мати сусіда по кімнаті, який з'їдає всю вашу їжу, але ніколи не ходить за покупками. Ці зоряні вампіри бувають кількох різних видів, кожен зі своїм унікальним методом живлення, але основний принцип залишається незмінним. Вони крадуть матеріал у сусідньої зірки, використовуючи свою гравітацію як космічну соломинку. Цей вкрадений матеріал дає зорі вампіру нове життя, дозволяючи їй горіти яскравіше та довше, ніж вона зазвичай горіла б. Але, як ви можете собі уявити, цей космічний вампіризм не закінчується добре для нещасної зірки-донора. Вам може бути цікаво, як звичайна зірка стає космічним вампіром. Ну, це не те, щоб вони прокидалися одного дня з раптовою жагою до зоряної плазми. Історія походження зорі вампіра насправді є космічною іронією. Вона часто починається не з однієї, а з двох зірок у подвійній системі, що обертаються одна навколо одної в делікатному гравітаційному танці. Зірки, як і люди, бувають різних розмірів. У подвійній системі, де одна зірка значно більша та масивніша за свою супутницю, менша зірка може опинитися в небезпечному становищі. З віком більша зірка починає розширюватися, як повітряна кулька, яку надувають. Це розширення наближає її до меншої зірки. І ось тут починається найцікавіше. Зовнішні шари більшої зірки, тепер слабо пов'язані гравітацією, стають вразливими до гравітаційного тяжіння меншої зірки. Як у космічному перетягуванні канату, менша зірка починає відривати та накопичувати зовнішній матеріал більшої зірки.
А тепер найцікавіше – бенкет. Уявіть собі космічний балет, але замість граційних рухів у вас є зірки, замкнені в гравітаційному танго, одна з яких жадібно висмоктує матеріал з іншої. Це повільний і тривалий процес, що розгортається протягом мільйонів років. Але результати вражаючі, а іноді навіть трохи бурхливі. Коли зоря-вампір втягує матеріал зі своєї супутниці, цей вкрадений газ та плазма утворюють навколо вампіра вируючий диск розпеченої матерії. Цей диск, який називається акреційним диском, обертається з неймовірною швидкістю, яскраво світячись, нагріваючись від тертя та інтенсивної гравітації зорі вампіра. Однак матеріал в акреційному диску не просто чемно там лежить. Уявіть собі, що ви намагаєтесь влити цілий глечик води у дуже маленький стакан. Все обов'язково забрудниться. Компанія монстрів, різновиди зорь вампірів. Не всі зорі-вампіри однакові. Як і в міфічному світі вампірів, де є елегантні графи та жахливі носферату, космічне різноманіття цих зоряних кровососів вражає. Виділяються три основні типи – білі карлики, нейтронні зірки та найважчі – чорні діри. Білі карлики – це як витончені та хитрі вампіри зоряного світу. Це залишки зірок, подібних за розміром до нашого Сонця, які вичерпали своє ядерне паливо. Хоча вони неймовірно щільні, вони все ще можуть витягувати матеріал із сусідньої зірки компаньйона. Нейтронні зірки – це наступний рівень, неймовірно щільні залишки масивних зірок, що вибухнули як наднові. Уявіть собі, що вся маса нашого Сонця стиснута в кулю розміром з місто. Їхня гравітація настільки сильна, що коли вони харчуються, матеріал, що падає, розганяється до неймовірних швидкостей, вивільняючи величезну кількість енергії. Коли вечеря йде не за планом, наслідки зоряного бенкету. Тепер ви можете подумати, зоря-вампір отримує гарну їжу, а як щодо зірки донора? Чи вона повністю приречена? Ну, відповідь, як і на багато питань в астрофізиці, така – це залежить від обставин. Іноді зірка-донор втрачає стільки маси, що більше не здатна підтримувати ядерний синтез у своєму ядрі. Вона, по суті, стає оболонкою свого колишнього «я», тьмяним і згасаючим вугіллям у безмежному просторі. Але іноді зірка-донор чинить опір. Якщо зоря-вампір – це білий карлик, і вона занадто швидко втягує занадто багато матеріалу, все може закінчитися вибухом. Раптовий приплив матеріалу може спровокувати ланцюгову ядерну реакцію на поверхні білого карлика, що призведе до вражаючого вибуху, який називається новою. Ці події настільки яскраві, що можуть на короткий час затьмарити цілі галактики. А ще бувають випадки, коли зірка-донор переживає це випробування, хоча й значно легша та зі злегка зміщеною орбітою.
Розділ 7. Чи причаїлися вони поруч? Зорі-вампіри та наша блідо-блакитна цяточка. Знаючи все це, цілком природно замислитися, чи є якісь зорі-вампіри, що причаїлися в нашому галактичному сусідстві, і чи може наше власне сонце стати жертвою їхнього ненаситного апетиту? Відповідь, на щастя, така: панікувати не потрібно. Хоча зорі-вампіри існують, вони не зовсім причаїлися за кожним космічним кутом. Найближча до нас відома система зорі вампіра знаходиться за кілька сотень світлових років. Це все ще величезна відстань, мільйони мільярдів кілометрів, тож ми в цілковитій безпеці від їхнього космічного голоду. А що стосується того, чи стане наше сонце жертвою? Ну, наша зірка не є частиною подвійної системи, вона грає сольну партію, а це означає, що поруч немає зірки-компаньйона, якою вона могла б харчуватися, навіть якби хотіла. Тож будьте певні, наше сонце продовжуватиме світити нам своїм життєдайним світлом ще мільярди років, не перетворюючись на космічного вампіра. Доля Сонця – укус у наше майбутнє. Ми дослідили захопливий, хоч і трохи моторошний світ зорь вампірів. Ми побачили, як утворюються ці космічні хижаки, як вони харчуються та які різні форми вони можуть приймати. Ми також дізналися, що хоча вони є захопливими об'єктами дослідження, вони не становлять загрози для нашої власної зірки чи нашого куточка галактики. Але це змушує замислитися, чи не так, що, якби в якомусь далекому майбутньому через мільярди років блукаюча зоря-вампір наткнулася на нашу сонячну систему? Що сталося б із залишками нашого Сонця після того, як воно вичерпає своє власне паливо та стане білим карликом? Чи це був би випадок космічної іронії, коли наше колись могутнє Сонце стало б жертвою зоряного вампіризму? Це питання далекого, далекого майбутнього, на яке ми не можемо відповісти точно. Але це нагадування про те, що Всесвіт – це величезне і вічно мінливе місце, сповнене чудес, краси і, можливо, краплі космічного жаху.